Питання проведення в місті прозорих нормальних земельних аукціонів блокуються певними забудовниками, які знаходяться в фракції «Слуги народу».
Земельні аукціони в Чернігові – камінь спотикання тридцять восьмої сесії міськради. Чому ділянки, які через Прозоро можуть здобути ті, хто просто запропонує більшу ціну, а гроші підуть в бюджет громади, не отримали необхідних голосів? Попри фізичну присутність в залі більшої кількості депутатів, голосують менше. Пізніше з поіменного зрозуміло, замість голосування за, проти чи утрималися, свої картки просто витягнули слуги народу. І представник, і відомий в місті як забудовник, пояснює.
Ми підтримуємо і завжди казали, що конкурентний спосіб набуття права оренди землі, купівлі землі – це є більш справедливим. Але
І коли хтось говорить, що фракція, в даному випадку «Слуги народу», за земельні аукціони, а потім іде «але», то все, що було сказано до «але», не має ніякого значення. Це своїм голосуванням ви показали, що ви проти, проти земельних аукціонів, і я просив би зафіксувати це засобами масової інформації, що ви проти земельних аукціонів.
процедура має значення, процедура має дуже, дуже важливе значення.
Максим Черненок каже, хоче спеціальну комісію і процедуру.
І тому давайте дотримуватись процедури. А це, що ви кажете, що я проти, я перший, хто піднімав це питання.
У відповідь начальник управління земельних ресурсів пояснює, згідно з законодавством вона не потрібна. Сформовані земельні ділянки йдуть через Прозоро. Депутат стоїть на своєму.
Максим Петрович, а в цьому проєкті рішення є така земельна ділянка в кварталі проспекту Миру, вулиці П'ятницької та Київської. Вона знайома вам?
Це, ця ділянка знайома, але на це подавало підприємство, яке менеджмент цього підприємства, воно пов'язано з нами, але я проти, але я і проти, і на комісії висловлююся, щоб це питання е, е, виносилося.
Ну, воно ж пов'язано з вами? То коли ви подавали...
Фракція «Слуг народу» не повертає картки на місце. Врешті, за відсутності кворуму, попри фізичну присутність депутатів, в о міського голови оголошує про закриття сесії і говорить, додаткові процедури несуть за собою корупцію.
Навіщо додаткові бюрократичні комісії, які тільки будуть вставляти палки в колеса? Ми говоримо про розвиток бізнесу, президент проводить зустрічі з бізнесом, говорить про перезавантаження стосунків. Ми намагаємося йти на зустріч чернігівським підприємцям, які в цей важкий час інвестують кошти в місто, будують щось в місті. А депутати окремі блокують це питання і хочуть, щоб вони розглядалися ще якимись комісіями. Яких комісій вам ще не вистачає? Я хочу задати питання цим депутатам.
А далі розповідає своє бачення того, що відбулося в залі голосування і чому.
На минулій сесії, коли депутати міської ради розглядали певні земельні питання, питання пов'язані з, по яким, зокрема, і Максим Чернінок, і Юрій Тарасовець, заявляли конфлікт інтересів. Вони не були депутатами проголосовані, вони були виключені з проєкту рішення. А потім ці питання, це чотири питання, пов'язані з землею, видані окремим розпорядженням начальника військової адміністрації.
Я в цьому бачу корупційні ризики, коли розпорядженням начальник військової адміністрації одноосібно надає землю депутатам, які пов'язані з «Слугою народу», яка, очевидно, стоїть за його призначенням на цю посаду. Я хотів би, щоб це питання уважно розглянули всі антикорупційні органи. І, очевидно, сьогоднішня позиція Черненка, вона пов'язана з тим, що йому простіше отримувати це розпорядженням Брижинського, а не на земельних торгах. От і все, що за цим криється.
Земельні аукціони повторно винесуть на голосування на наступну сесію, зазначив В О міського голови, адже це важливе питання для громади, стосується розвитку міста та покращення його благоустрою.